Українська сім'я думає, яким чином обігріти свою домівку, квартиру, яким чином сплатити за ті платіжки, які приходять. Політична партія "ВОЛЯ" пропонує вам, шановні колеги, три кроки для того, щоб дати можливість людям перезимувати. Крок перший. Всім разом попросити шановного Голову Верховної Ради дати доручення сьогодні, щоб комітети опрацювали закон, який ми вчора ухвалили, для того, щоб завтра ми його могли ухвалити у другому читанні. Це крок перший. Другий крок. Звернути увагу на те, шановні колеги, що ми ми маємо європейську ціну на газ, це сім тисяч двісті за метр кубічний, але ми не маємо європейської якості за газ. Сьогодні, згідно стандарту, газ на Україні має мати сім тисяч двісті кілокалорій, в той час, коли в Європі якість газу складає не менше як дев'ять тисяч кілокалорій. Друзі, зверніть увагу, середня якість газу в Європейському Союзі для споживачів складає одинадцять тисяч кілокалорій. В таких країнах, як Голландія, він складає десять тисяч сімсот тридцять один, і це є мінімальна вимога і норма. В Данії дванадцять тисяч триста дев'яносто шість. Про що це говорить? Це говорить про те, що якість газу у нас є шахрайська. Це говорить про те, що ми повинні на законодавчому рівні, і політична партія "ВОЛЯ" запропонувала законопроект, щоб ухвалити на законодавчому рівні мінімальну якість газу, яка має складати не менше як дев'ять тисяч кілокалорій за тисячу метрів кубічних. Шановні колеги, облгази нам постачають газ, контролюють газ і самі себе начебто штрафують. І всі облгази сьогодні належать олігархам. Ми хочемо сказати про те, що не маючи європейських зарплат, не маючи європейських пенсій, споживаючи в більшій частині європейський газ, ми його споживаємо за якістю, яка не відповідає тій якості, яка є в Європі. Ми маємо статтю сорок другу Конституції, де чітко написано, що держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції і усіх видів послуг і робіт. Шановні друзі, газ – це такий самий товар, як і будь-який інший. Тому, купуючи європейський газ, ми повинні забезпечити, щоб якість газу була належна. І третій крок. Ми вимагаємо, щоб парламент ще на цьому тижні ухвалив законопроект, який стосується спрямування газу власного видобутку виключно на потреби населення. Це дасть нам можливість реально зробити підстави законодавчі, щоб уряд міг переглянути тарифи. Ми вимагаємо від уряду перегляду тарифів і просимо підтримки всього залу для того, щоб дати людям можливість перезимувати. Політична партія "ВОЛЯ" пропонує це всім нашим колегам народним депутатам і прошу підтримати. Дякую за увагу.